Всім привіт! Сьогодні у нас знову огляд порівняння двох воронок плоскодонних, кераміка металева. По суті, дві каліти. Ну як, це прям каліта-каліта, бо каліта — це бренд. І, власне, так воронку називають каліта. Знизу підписано каліта, зверху, точніше, тут на дні. І оце просто та сама форма, майже, в неї трошки інша геометрія. Якщо у каліти реберця горизонтальні і такими кільцями, та, бачите, то тут таких реберець нема, тут скоріше якісь, як це називаються, ребра такі вертикальні, коротенькі, тільки зверху от, по радіусу тут.
Прокинься.
Прокинувся. А врешті три дірки там, три дірки там, форма плюс-мінус однакова, кут однаковий. Єдине, що це кераміка, а це метал. Чому я не люблю кераміку? Я завжди казав, що кераміка — це кака-бяка, фу, і не треба її купувати. Перше, вона завжди дорожча. Дорожче, ну, це дорожче, це поняття, яке можна порівняти з чимось. Дорожче за пластик, звичайно. І я завжди радив пластик. Не тому, що він дешевше, а тому, що він краще з точки зору термостійкості. Взагалі, він небагато температури зжирає, небагато температури віддає, бо він не теплопровідний і не теплоємний. Тому я завжди казав, що пластик топ, а кераміка кака-бяка, не беріть. Є теорія від людини, яка вірить в плоску землю,
You are fake news. Go ahead.
що пластик <laughs> некорисний, у нас мікропластики, все це інше, що у нас пластик то давно, і з кожною ітерацією нового пластику попередньо хають поганими словами, казали, що воно дуже вредне, а оцей новий хороший, і так от з кожним пластиком це відбувається. Це не я кажу, це я цитую людину, яка мені це нав'язує, а я в це не вірю. Але все ж таки, ну, якась доля правди в цьому є, бо це що кераміка, що, ну, не весь метал, але в цьому випадку так, метал, дуже інертні матеріали, і взаємодії з кавою вообще нічого ніколи не буде, ніякі вони речовини в каву не виділяють, навіть більш того, якщо залити якусь агресивну рідину або будь-що, алкоголь — це розчинник, налити сюди, що там, що там, ніякого деградування матеріалу не буде, а якщо, наприклад, взяти тританову воронку, хочеться там процідити глінтвейн. Можливо, я, знову ж таки, в цьому не впевнений, але можливо цього робити не варто. Того, що все-таки тритан деградує при взаємодії з розчинниками. Алкоголь — це розчинник. Отака теорія. Ну, да, екологічні матеріали. От я про це. Екологічні матеріали. Можна було, в принципі, ці два слова сказати і достатньо, та? Але <laughs> ну, ви не туди прийшли, вибачте. Не на тому каналі, вам десь там <laughs> в Тіктокі вам, да. У керамічного є така штучечка, якщо ви не думаєте, що як він стане на мою там чашку, да, провалиться чи Бог його знає що. Ні, є отаке от колечко і, будь ласка, стоїть. І ще дуже важлива інформація. Ця штука коштує, там, грубо кажучи, 1000 гривень, то трошечки менше. 1000.
939, це навіть менше, ніж 950.
939. З доставкою 1000. З доставкою 1000.
Менше, ніж 950.
До 1000, там 939, 940, окей, округляємо. Це їх, нема, Б, вони коштували там 2500 плюс, так.
2500 плюс.
Так що це дорого. Хоча тут кусочок з залізячки тоненької, ну як, достатньо товстої, щоб не погнути, але все одно не супер прям не важка вона нічого, хоча це сталь. Сталь взагалі-то важкуватенька, це не алюміній вам якийсь вонючий. Але тим не менш коштує дорого. Знову ж таки, це як iPhone, бо бренд Kalita. Так, і ми тут говорили про пластик, а пластику в кадрі немає. Чому? Тому що це два варіанти, які жруть температуру. Як і поглинають в себе, ну, метал не так, так і віддають назовні. Метал так і кераміка так. Обидва віддають капітально багато тепла. Я думаю, що метал більше, але оце ми якраз і перевіримо. Тому вони в кадрі вдвох сьогодні, ми будемо саме їх порівнювати в цьому саме плані. Нам цікаво, що там по температурі, що з них краще, чи варто взагалі переплачувати за залізний, не залізний, вибачте, металевий варіант, чи краще купити кераміку, яка ще з такими от приколами йде і дешевша в 3 рази майже. Індонезія, Фрінцейдун, лактоферментована 72 години, натуральна анаеробна обробка. Чи напіванаеробна якась вона там. Тут написано натуральна лактоанаеробна 72 години. Ну, так, дивіться, у нас рецепт наступний. 14-220, рецепт від чемпіона світу. 14 грам кави, 220 води, 3 вливання, 80 грам, забув, 150 і 220.
150.
Вот, кава в судочках у нас вже змелена. Ну, щоб контакту з водою не було. Ну, це таке вже, знаєте, задротство. Не те, щоб сильно впливало це на щось, але краще так.
2 хвилини інфюзуватись буде.
Ну так, да, у нас кавомолка повільна, то ми вирішили, що краще в судочки скинути, щоб це його, щоб по-чесному. Вот, далі. Легкими рухами розрівнюємо, плюс-мінус. Знаєте, не треба прямо ідеально вирівнювати. Краще небагато їх рухати, щоб не було там міграції, пилюки і все таке інше. Вот. Вода 91 градус, невисока температура. Я б взагалі, якщо чесно, взяв би побільше, але Слава наполягає, що побільше не треба. Отут стартане саме, да? А тут мені треба нажати.
Агресивно.
Агресивно, все, тут починаємо.
Давай. В центр, в центр.
Центр.
210. Ні, кружи, а потім центр. Центр, центр. 140, 140.
Я не запам'ятав, скільки. Це 40 треба було.
4 долоні. Все.
Та блін, це от збилося і я щось. І небагато кави, 14 грамів всього. Я вважаю, що нормально, має бути вкусно. Робимо swirl-swirl.
Все.
Мені спочатку одна подобалась, потім інша, потім знову перша. І значить однакові.
П'єш кераміку. Кераміку п'єш.
Я п'ю кераміку, а ти п'єш кераміку. Смачно, м'яко, кава свіженька, і вийшло м'яко, кислотненько, чуть-чуть солодко. Балансно, якщо казати коротко, то дуже балансно, дуже приємно, питко. Нема не перегружено нічим.
Після смак текстури.
Я хотів сказати, що і неймовірний післясмак.
І текстура.
Просто шлейф. Так. І текстура, Слава каже, текстура. От, друга. Перша фантастика. Ледь не ідеальна. Дуже добре. Дуже смачно. Трошечки, знаєте, трошечки, от буквально на 3% агресивніша, ніж перша. Ну, я не можу сказати, що це погано, чесно. Я не можу сказати, що це гірше. От вона трошечки, трошечки агресивніша.
Менш округла.
Менше кругла, так. В цілому, на порівнянні враження не такі позитивні, як від першої. Але все одно дуже добре. Ну, просто дуже добре, майже еталонно і еталонно, я б так назвав це. Ну, да, от агресивність, навіть не 3, давай я так, 7. <laughs> Вже докопуємося.
І текстурно вона
Мені текстурно вона подобається.
в'яжучіше.
І є терпкість, я от відчуваю, та терпкість, в'яжучись, я, от люди, я чую це тисячу разів на день, та, мені кажуть, що кава в'яже, а вона мені терпка.
В'яжучіше. В'яжучість. Терпкість це інше.
Мені здається, що я їх плутаю, ці речі, бо кожен раз, коли мені кажуть, кава терпка, в'яже, а я відчуваю терпкість.
Терпка це інше. Це інше. Ти айву їв. Айву ананас. Айва ананас.
Мені терпкість. Я їх плутаю, я вже зрозумів, що я їх плутаю. Я для себе це такий, ага, я поняв. Тут я не правий. Все, якщо Якщо коротко, дуже смачно, дуже-дуже смачно. Це краще було, це смачніше. Висновок який? Чи варто переплачувати за бренд і сталь? Ні, не варто. Краще візьміть кераміку. І навіть не дивлячись на те, що ми брали воду.
Кришталева зараз і солодка.
Так, ще важливе уточнення. Зараз літо, початок літа, на вулиці жара. У нас тут знизу не жарко, але тим не менш влітку смачніше пити каву, яку я заварену з низькою температурою. Взимку оці 91 градус і на однакові умови, тільки взимку принести, могло бути несмачно, могло бути навіть відчуватися ніби недоварено. А влітку це нормально. Так що взимку, може, там треба буде брати градусів 2-3 побільше, а влітку я про те, що незважаючи на те, що ми брали метал і кераміку, і незважаючи на те, що я ще спочатку казав, що я б взяв побільше, якщо перший раз готувати. Але ми брали 91 градус і було смачно. Ну тут не було, а і є смачно. Ми досі це п'ємо. І от я допиваю першу керамічну вороночку з задоволенням неймовірним. Висновок який? Не треба переплачувати. Беріть кераміку і, ну, в плані, якщо хочете плоскодонний брювер, є чудовий варіант від MHW Bomber. Китайський бренд у нас на сайті є. Недорого відносно. Ну, відносно взагалі керамік, в принципі, і відносно плоскодонних, недорого зовсім. Та, не бійтесь кераміки.
Ось так, ось так.
Я все ще хейтер.
Ось так. Там, там.
Не бійтесь кераміки.
Ну, да.
Не бійтесь. <laughs> Я все ще хейтер, того що я взагалі не люблю переплачувати. Я взяв пластик і кайфуй, я так кажу. Але кераміка — це, по-перше, естетика, її приємно, об неї можна руки гріти, особливо взимку об пластик руки не погрієш.
Відмити значно легше.
Мити дуже просто. Єдине, що вона б'ється і коштує дорожче.
Вона не б'ється. В мене 3 роки.
Ну, дивлячись, як впаде.
2-3 роки в мене вже.
Ну окей, оця така дебела.
Я
Я думаю, якщо вона впаде, ну, є ж великі шанси, що вона буде жива. Тим не менш, я вже, знаєте, моє ставлення таке трошечки підохолонуло. Я раніше дуже яросно був проти, зараз вже не так. Чесно кажучи, я визнаю, зараз вже не так. Я впевнений, що є такий рецепт, що в кераміці він буде смачніше, ніж в пластику. Я просто його не знаю. Може, це він зараз, бо це реально еталонна воронка була. Я сьогодні багато кави випив, але цю чашку я повністю допиваю вже і взагалі не можу зупинитися. У В'ячеслава ще жорна на кіну фільтрові, круті.
казав,
Правда, стоїш, змелюєш, ніби це команданти якісь, знаєш, <laughs> повільно, повільно, дуже довго. Але воно того варто, виходить, ну, якось дуже смачно. Це враховуючи те, що у нас вода Аляска, а вона не найкраща вода. Вона непогана, але не найкраща.
ну
Та, тут агресивно, тут прямо ідеально, тут трошечки кришталевіше, Слава каже, кришталевіше.
кришталевіше, я б сказав.
Я кажу, ну ідеально. От реально еталонно, якщо я Дуже хочу, якби у мене була кав'ярня, де я тільки handbrew продавав, от я б такі воронки продавав би, і мені б соромно не було ніколи. Тож я був би дуже гордий, що я таке продаю. Але в мене нема кав'ярні своєї, де я готую handbrew і джезви, і все таке інше.
Але, але.
Але що? Що? Ні, ви можете, звичайно, ну, дати мені гроші. <laughs> А, ні, ну можете, да, можете.
Приходили.
А, до речі, у нас глядач приходить до мене в гості, я йому приготував воронку, ну таку смачну. Я був дуже гордий собою, і він сидів, кайфував, і ми такі: ой, як смачно. Який я молодець. <laughs> То що приходьте, да. Куди? Так. Знать треба. Куди? Куди, куди? Туди.
Спонсорам напишемо допис, ні?
Да, допис спонсорам будемо писати. <laughs> Да, так і є жук, жучара. До речі, спонсорам дякуємо. Прям любимо страшенно вас, ви найкращі.
Павлу Щербакову, містеру Галік, подяка. Усе.
Містер Гарік, Павло Щербаков, да, звичайно, вам взагалі низький уклін. Прямо от зараз я головою не вріжусь. Отакий просто. Від всього серця. А щастя, здоров'я. Всім пока.